Вітаю всіх на своєму каналі, який називається Фея городу. Тематика мого каналу не тільки про город, так як ми купили хату в селі, то додалася ще одна тематика – це ремонт старенької глиняної хати. За цей час, як ми купили хату, я вам уже показувала на каналі косметичний ремонт великої кімнати, косметичний ремонт віранди, реставрацію меблів, реставрацію дверей, одного вікна оцього от. І сьогодні ми з вами приступимо к реставрації. Ну, багато хто вважає, що це не реставрація, а косметичний ремонт цього вікна зі ставнями. Вікон у нас в нашій маленькій хатинці, яка займає 38 квадратних метрів всього-навсього, цілих 10. 10 старих дерев'яних вікон, із яких зроблено тільки одне оце. Роботи ще дуже багато. Все потихеньку показую вам на своєму каналі. Кому цікаво, підписуйтесь, будемо з вами робити красу разом. А зараз я перевдягаюсь і приступаю до реставрації цього вікна. Робота буде просуватися не зовсім швидко, але я впевнена, буде, як завжди, дуже гарний результат. Дуже сильно сподіваюсь на адекватних, добрих глядачів, але і хейтерів мені теж бракує. Давайте піднімемо актив на моїй сторінці, тому я згодна на будь-які коментарі. І хороші, і погані, все, чим хочете поділитися, діліться, я буду тільки рада. Всім добра, починаємо працювати. Так, ось такий стан цього вікна. Тут буде легко працювати, тому що воно само вже все лущиться, як ви бачите. Але не скрізь так пощастило. Є місця, де фарба тримається добренько. І доведеться тут потрудитися. Ставні не такі вже є маленькі, тому робота буде просуватися, як я вам сказала, не дуже швидко. Вікна у нас в такому сумному стані, майже всі перепані, але ми поки тут не живемо і замінювати ми їх не планували. Хоча, якщо є бажаючі, то на моїй сторінці додана карта Приватбанку, можете скинути хоча б 1 гривню, це не обов'язково дуже багато, вас багато, і навіть якщо кожен скине по гривні, вже можна буде замінити хоча б одне вікно. Я не проти, я завжди рада добрим людям. Це зовсім не обов'язково. Я можу відреставрувати і те, що ми маємо. По крайній мірі, поки в планах у мене саме реставрація. Хоча є такі вікна, які потрібно буде замінити, тому що я бачу, що толку з них відреставрованих дуже мало. Ну, про це поговоримо потім.
Наразі я збираюся все це зняти гарячим будівельним феном. Тут, бачите, тут менше кришиться, тут доведеться попрацювати добре. А потім уже буду шліфувати насадочною шліфувальною насадкою болгарки. Там мені пишуть, що це зовсім не болгарка, а шліфувальний апарат, чи якось так називається. Мені байдуже. Я називаю болгарка, а ви дивіться, називайте, як вам хочеться. Так, приступаємо. Менше розговорів, більше діла. Мені потрібно всього-навсього два інструменти на початковому етапі: будівельний фен і шпатель. Це мій метод. Якщо він вам не подобається, можете знімати будь-яким іншим методом.
Якщо ви гадаєте, що в цей час, поки я займаюся вікном, я забула за город, то ви помиляєтесь. Город ніхто не відміняв.
Паралельно я його поливаю.
Вирішила зробити маленьку перерву і поспілкуватися з вами. Ви знаєте, продивляюся свою аналітику на Ютубі і роблю висновок, що хоче глядач. Із усіх відеороликів, які я знімала, старалася максимально корисні ролики, якщо я щось таке роблю важливе, щоб люди могли знайти ролик і подивитися і знати вже, як їм робити те ж саме, наприклад, в плані ремонту, так? Знімаю корисні речі, стараюся користь приносити, а роблю висновок, що цікавить глядача мої ноги. Їм не треба те, що я знімаю, про що я намагаюся донести людям. Їм треба мої ноги. З усіх роликів єдиний ролик, який дуже хорошо залетів, це про покос бур'янів, який я знімала в скажену спеку в коротких шортах. Я абсолютно нічого там такого не робила, я просто була в шортах. Працювала з косілкою, косила бур'яни. Знаєте, на що ведуться глядачі? Естественно, яка категорія глядачів? Чоловіки. На заставку. Де я на заставці з косою стою в цих коротких шортах. Вони думають, що це труси. Ох, я хотіла, як сказати, Завлекти нормального активного глядача, який зі мною має спільні інтереси на ті ж самі теми, які цікавлять мене. А врешті-решт, нікому нічого толком не потрібно, те, що я знімаю корисно, їм просто треба попялитися на мої ноги. Отакі ролики залітають, переглядаються, коментуються. Інші ролики нікому не потрібні. Я оце роблю висновок. А для чого я тоді взагалі все це роблю? Якщо мої ролики нікому не потрібні і всім тупо потреба попялитися на мої ноги. Тільки таке кудись залітає в якісь рекомендації. Мені, може, без трусів знімати ролики, щоб їх почали дивитися. Так я таке не хочу. Я хочу серйозний контент знімати. А виходить, що серйозний контент нікому зараз в нинішнє время не цікавий. На жаль. Тому стараюся, записую вам ролики щодня, а їх ніхто не дивиться, тому що всі чекають мої ноги. Печалька, як то кажуть. Скажіть, будь ласка, вам взагалі цікаво те, що я знімаю? Тому що в такі моменти мені просто опускаються руки. Для чого я все це роблю, коли всім тупо треба подивитися на мої ноги? Нікому не треба, що я намагаюся донести. Отак і живем. Тому, хто хоче собі зробити актив, будь-яка це платформа, YouTube, TikTok, Instagram, якомога більше свої ножки показуйте, і у вас буде тоді актив. Ножки не показуєте, тоді навряд чи колись ви чогось дочекаєтеся. Мені цікаво, що роблять такі чоловіки, коли попадають на пляж, де всі жінки в купальниках у відвертих. Таких взагалі тоді не можна туди пускати, якщо вони так реагують на жінку в шортах. Коротше, в мене нема слів. Вечеріє, нічого вже не бачу. Тому вдягла ліхтар і пішла далі працювати.
Ну що, здавалось би, майже все, да? Капелька внизу і капелька зверху. Ага. Не тут-то було. Тут ще он скільки роботи всередині. Ще більше, ніж я зробила. Я одразу попереджала, що це робота не один день, тому не ображайтеся. Той, хто хотів отримати результат, побачити одразу, це точно не про цю ситуацію. Я сама люблю одразу результат побачити, не терпиться, цікаво, що ж там буде далі, але це не той випадок. Таке життя, є робота, яка швидко не робиться. Тому набираємося терпіння і все ж таки потім я вам красу тут покажу. Буде цукерочка. Здавалось би, хтось подумає, чого це цяцькаться і все оце прибирати то феном, то болгарками, то ще з чимось. Але тут такий номер, як просто пофарбувати, не прокатить. Бачите? Про просто фарбування тут можна навіть не думати. На таке ніхто не фарбує. Тому у мене така от дуже довга історія. Всім добра, далі буде. Залишайтеся зі мною.